Водія, який спровокував Д Т П, госпіталізували до лікарні. Ми з'ясували деталі аварії на вулиці Богдана Хмельницького, яка сталася дев'ятого травня. За даними поліції, водій автомобіля Audi к'ю сім не впорався з керуванням і в'їхав у ВАЗ двадцять один нуль шість. Потім врізався ще й в Honda Accord, яка також рухалася попереду. У результаті удару з тілесними ушкодженнями до лікарні звернулися двоє пасажирів машини ВАЗ. До лікарні бригада швидкої госпіталізувала водія Audi. Інші кермувальники не постраждали. В усіх водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
двісті двадцять тисяч гривень викрав у жителя Бережанського району невідомий. З такою заявою до Тернопільського районного управління поліції ще двадцять дев'ятого квітня звернувся потерпілий. Чоловік розповів, що приїхав до обласного центру у відпустку, при собі мав велику суму грошей. Він каже, що розпивав спиртні напої з невідомими людьми. Коли захмелів, до нього підійшли чоловік та жінка і запропонували відпочити в сауні і паралельно протверезіти.
Під час відпочинку вони розпивали алкогольні напої, в ході чого один зі знайомих, а саме чоловік, викрав даного потерпілого двісті двадцять тисяч гривень.
Підозрюваний після крадіжки собі та подрузі придбав мобільні телефони та продукти, і обоє поїхали тратити зароблене до столиці. Розкошували там півтора тижня. Коли грошей не залишилося, почали шукати та здавати картон, аби заробити на квиток додому. Проте не встигли. За ними приїхали з Тернополя оперативники карного розшуку.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий громадянин міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який у скоєному зізнався.
Вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Триває слідство.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіків, підозрюваних у скоєнні крадіжки. Подія трапилася двадцять сьомого квітня близько тринадцятої години на Майдані Перемоги. Двоє невідомих чоловіків здійснили розрахунок за товар, викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
Важка і непоправна втрата. Із захисником України прощаються у селі Богданівка Кременецької громади. Віталія Мазурка тут добре знали. В останню дорогу героя проводжають усім селом. Спершу у рідній хаті, далі у церкві.
Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, механіка водія механізованої роти військової частини А двадцять дев'ять вісімдесят, солдата Віталія Мазурок.
Віталію було тридцять вісім років. У воїна залишилась дружина і діти, син і дочка. Прощатись із татом їм було особливо тяжко. У захисника також залишилися батько і брати, друзі, побратими.
Був дуже хороший, як чоловік, як батько, як сім'янин, як односельчанин. Дуже всі його любили, дуже всі його поважали. Бачите, скільки багато прийшло людей. І дуже жаліємо, що так сталося. Як казав отець, чому іменно він? Він був герой. Будемо пам'ятати і будемо згадувати. Дуже любимо і пам'ятаємо.
Віталій був дуже працьовитим, кажуть рідні. Мав землю, їздив і на заробітки. Та коли довелося, став на захист рідної землі. Воїн загинув третього травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині.
Чудова людина був, усміхнений, добрий. Прекрасна людина.
Отець Андрій Любунь особисто знав воїна. Саме на фронті і познайомився із Віталієм, коли возив туди допомогу.
І так як він був родичем брату мого парафіянина, ми заїхали, і так от ми з ним на фронті познайомилися біля Авдіївки, на позиціях був вже вечір, темно було, це була зима, і ми заїхали до них на позиції. Світлий, хороший, добрий, позитивний, підтягнутий.
Такі люди мають жити для країни, а не вмирати, додає отець. Як і кожен, хто захищає нашу землю, не дивлячись ні на що.
Він ніколи не, не скаржився, не нарікав. Він казав просто, що важко. Важко, але будемо стояти.
Поховали Віталія Мазурка у рідному селі, на цвинтарі поруч із могилою матері. Вічна пам'ять героєві і подяка за захист.
Вітаю всіх! Тернопільські студенти разом з благодійним фондом «Промінь сонця» долучаються до дуже цікавої такої волонтерського проєкту під назвою «Бандеролька перемоги». А загалом вони розмальовують липові дощечки та передають їх за кордон, де їх продають на певних їхніх місцевих ярмарках, і кажуть, що там неабиякий є попит на такі вироби. Продають їх на ярмарках в Берліні та в Англії. Ціна однієї дощечки орієнтовно двадцять-двадцять п'ять євро. А дизайни робіт студенти обирають та розмальовують самостійно під керівництвом викладачів. Зокрема, над розписом однієї дощечки у студентів йде більше тижня часу. Вони використовують різні види і техніки розпису, працюють з петриківським розписом та з українськими пейзажами. За виручені кошти проданих виробів, проданих робіт тут, в Тернополі, наші волонтери купують аптечки для наших захисників та інші необхідні речі. Наразі це вся інформація. Більше про ці дощечки і загалом про роботу благодійного фонду розкажу згодом у сюжеті.
І м'ясо, і молоко, і городина різна, і так далі. Все дорожчає.
Це, як ніхто інший, відчувають пенсіонери. Микола Пилипович каже, помітив, що паралельно з ростом цін на харчі знижується ще й їхня якість.
Продукти у нас дуже неякісні, навіть ті, які ставлять захмарні ціни на продукти, вони не стоять того. Розумієте? Таке вже, ну таке, деколи думаєш, от зараз куплю, от це буде. І навіть на базарі те саме. З другої сторони, раніше ссилалися на те, що якоби долар у нас росте, а тут долар пішов вниз, а ціни у нас вверх. Ще непонятно, що твориться, розумієте?
Так, якщо ви помітили, що ціни на гречку, овочі чи інші продукти зросли, то вам точно не здалося. Харчова корзина українців за дві тисячі двадцять другий рік здорожчала в десятки разів. І це факт. Економісти Головного управління статистики у Тернопільській області зазначають, ціни виросли на понад тридцять відсотків.
Продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на тридцять чотири відсотки. Одним з головних інфляційних факторів на продовольчому ринку стало подорожчання майже у два рази рису та фруктів, а також більш ніж у півтора рази сала.
Ми запитали у людей, що з їхньої звичної харчової корзини здорожчало найбільше.
На гречку, ну, максимально. Е, рис, макарони.
Це такі звичні продукти, які ви...
М'ясо, так, які я вживаю.
Зі звичного гречка дуже виросла, але зараз помітно знищилася. Потім хліб. Також має високий попит, але було помітно підвищення. Потім ще овочі і фрукти, також це був якби удар по нашому гаманцю.
На все, на масло, на, на м'ясні продукти, на, на крупи, мені наче теж піднялось.
На м'ясо, на м'ясне.
Окрім вже згаданих продуктів, статистика дві тисячі двадцять другого року показує ще й ріст на такі продукти. Овочі за рік зросли на сорок шість відсотків, Крупи і рибні продукти здорожчали на тридцять вісім відсотків, макаронні вироби і цукор – на тридцять відсотків, м'ясо та м'ясопродукти – на двадцять вісім відсотків, хліб та молоко вартують на двадцять три відсотки більше, ніж торік. Натомість на п'ять відсотків здешевшало пшеничне борошно. Але порівнюємо далі. Якщо взяти вартість продуктів в березні дві тисячі двадцять третього і співставити їх з кінцем дві тисячі двадцять другого року, експерти знову фіксують зріст.
В березні двадцять третього року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої по області в порівнянні з груднем двадцять другого року зросли на п'ять відсотків. Найбільше, а це сорок один відсоток, подорожчали овочі. Також в межах від восьми до двох відсотків зросли ціни на кисломолочну продукцію та макаронні вироби, фрукти, рибу та продукти з риби, молоко, сир, хліб, пшеницю, яйця, масло. Водночас на сім відсотків подешевшала яловичина та на чотири відсотки сало.
Варто зазначити, ціни на продукти збільшуються не лише в Україні. У продовольчій і сільськогосподарській організації ООН повідомили, що ціни на продовольство суттєво зросли у всьому світі. Наприклад, індекс цін на цукор зріс на понад сімнадцять з половиною відсотків, сягнувши найвищого рівня від жовтня дві тисячі одинадцятого року, а вартість м'яса піднялась майже на півтора відсотка.
З дев'ятнадцятого травня ярмарок на масиві Східний закривають. Так вирішили на виконкомі Тернопільської міської ради. Причина – скарги громадян у Держпродспоживслужбу щодо неякісної продукції, відсутність медичних книжок у продавців та інших документів. Тож щосуботні сільськогосподарські ярмарки працюватимуть лише на масиві Дружба, перехресті вулиць Миру Дружби з восьмої години ранку до п'ятнадцятої.